Ситуація на Чорному морі, подібних до якої, напевно, ще не було. Україна взяла під контроль іноземний корабель. Мало ударів по Криму ракетами, спецоперацій спецпризначенців ГУР на нафтових платформах та безпосередньо на півострові. А тепер можемо додати новий пункт до переліку наших успішних рейдів в Чорному морі. За яких обставин це сталося, як вдалося, що було на борту судна, про це говоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Україна взяла під контроль корабель Юско МФЮ під прапором Камеруну. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. І так, суховантаж Юско МФЮ під прапором Камеруну незаконно заходив у порти тимчасово окупованого Криму для здійснення комерційної діяльності. Далі цитую. Його затримали в Одеській області морська охорона ДПСУ спільно з іншими правоохоронцями. Йдеться у повідомленні. Наразі за рішенням суду судно передано в власність України. Його капітана звинувачують у порушенні порядку в'їзду на окуповані території з метою завдання шкоди державним інтересам, адже будь-які операції в портах Криму чи Азовського моря порушують міжнародні норми та законодавство України. Так зазначили в Держприкордонслужбі. Також у відомстві додали, що Україна продовжує твердо відстоювати свій суверенітет в територіальних водах, нагадуючи, що всі порти Криму та Азовського моря залишаються закритими для комерційної діяльності. Будь-які операції у цих портах порушують міжнародні норми та законодавство України. Також хочемо додати, що за деякий час до цього судно Юско МФЮ під прапором Камеруну, порушуючи закон України та норми міжнародного права, заходило у порт Севастополя. Там воно завантажило понад 3000 тонн агропродукції, призначеної для турецької компанії. При цьому судно вимикало автоматичну ідентифікаційну систему AIS, тобто GPS-трекер, щоб маскувати свій маршрут. А це є грубим порушенням вимог безпеки мореплавства. Згодом судно вдруге зайшло до закритого порту Севастополя з вимкненою системою, де розвантажило поставку із Туреччини. Далі судно вийшло із порту, вказавши пунктом призначення Стамбул, проте з'явилося в одному із портів Молдови, а пізніше суховантаж затримали в акваторії порту Рені Одеської області. Окрім того, судно із краденим зерном потрапило під міжнародне розслідування через інструкції для приховування кримського походження. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Цитую. Цей бізнес має широку мережу клієнтів, до якої входять компанії, що відповідають за рашистське вторгнення, а також фірма, пов'язана з Революційною гвардією Ірану. Йдеться у повідомленні. Це судно вивезло до Туреччини 2100 тонн насіння соняшнику та бурої пшениці потенційною вартістю $500 000. Розслідувачі знайшли на борту інструкції, як приховати кримське походження вантажу. Зерно із Криму продається в Ємені, Ірані. Водночас Єгипет, Ізраїль та Ліван припинили закупівлю через його незаконне походження. Тегеран купує ячмінь з Криму за $140 за тонну, що на 34% менше за ринкову ціну.
Продаж краденого зерна допомагає РФ справлятися із економічним тиском санкцій і фінансувати війну. Загальна вартість вкраденого зерна може сягати 6,4 мільярда доларів. Трьома суднами, що експортують великі обсяги нелегального зерна через мережу корпоративних організацій, володіє Рашистська державна об'єднана суднобудівна корпорація, йдеться в публікації. За останній час РФ відправила 15 кораблів із 81 тисячою тонн пшениці з Маріуполя до Туреччини. Туреччина ж заборонила судам проходити з окупованих терміналів і працює з Києвом для блокування незаконної торгівлі. З 2022 року щонайменше 4 мільйони тонн зерна із окупованих територій України було продано на міжнародних ринках, а його вартість становить близько 800 мільйонів доларів, зазначає джерело. Ми нагадаємо, що раніше стало відомо, що РФ вперше завантажила партію зерна в окупованому Севастополі для відправки до Венесуели. Про це було зазначено на сайті Lloyd's List. Балкер Єнісей під рашистським прапором завантаження зерна в Севастополі розпочав задовго до цього і згідно з супутниковими знімками, вивченими Lloyd's List, завантажене судно вийшло із Босфору напередодні. Його система автоматичної ідентифікації сигналізувала про кінцевий пункт призначення – місто Пуерто Кабельо у Венесуелі. Згідно з даними сервісів моніторингу руху суден, згодом балкер перебував поблизу згаданого венесуельського порту. І таким чином РФ намагається узаконити торговельні шляхи з тимчасово окупованих українських територій зі своїми міжнародними партнерами, йдеться у повідомленні. Також ми можемо пригадати, як українська влада зверталась до Туреччини з проханням заарештувати судно Бо Мустафа О під прапором Панами, яке перевозило, як стверджував Київ, 19 тисяч тонн зерна, викраденого із окупованих РФ територій. І про це повідомило видання The Wall Street Journal. За словами журналістів, напередодні навантажене ячменем Мустафа О прибуло до турецького чорноморського порту Самсун. Згідно з документами в розпорядження The Wall Street Journal, за кілька днів до того Офіс Генерального прокурора України звертався до турецької влади з проханням заарештувати судно, заявивши, що воно завантажило ячмінь в порту в окупованому РФ Криму. Тоді ж українська прокуратура попросила владу Туреччини взяти зразки зерна і допитати капітана та членів екіпажу Або Мустафа О, посилаючись на власне розслідування, згідно з яким судно приймало зерно із інших кораблів, коли стояло на якорі в Керченській протоці біля Криму. Бо Мустафа О, як стверджується в листі Офісу генпрокурора України та випливає з баз даних, перебуває в управлінні дубайської компанії Tower Shipping Co. Оприлюднені раніше розслідування виявили, що рашистські компанії відвантажили тисячі тонн зерна, вкраденого з України. І це все використовуючи контрабандну схему, пов'язану з перевантаженням збіжжя із одного судна на інше, а також приховуванням геолокації. Турецька ж влада у свою чергу відпустила балкер Мустафа О, що вивозив ячмінь із окупованих територій України. І таким чином країна Проігнорувала звернення України щодо арешту судна і вантажу. До слова, рашисти продовжують вивозити зерно із тимчасово окупованих територій України. Цього разу партія обсягом 8 тисяч тонн зерна була вивезена з Маріуполя в один із рашистських портів. Як повідомляли в ЦНС, загальний обсяг вивезеного рашистами українського збіжжя через Маріупольський порт в цьому році вже перевищив 180 тисяч тонн. Далі пряма мова. На тимчасово окупованих територіях півдня рашисти продовжують шантажем збирати зерно в місцевих аграріїв. Тут окупанти вдалися до примітивної системи збору зерна, яка передбачає наявність так званого державного оператора, який за фіксованою ціною нижче ринкових збирає зерно у фермерів і перепродає його. Так йдеться в повідомленні. Політика Кремля щодо вивезення українських ресурсів на тимчасово окупованих територіях призводить до значних економічних втрат для України, посилює гуманітарну кризу в регіоні. Так додають у спротиві. Тим часом українці разом із британцями працюють над запровадженням системи, за допомогою якої можна визначати походження зерна, яке РФ постачає на світові ринки. Про це розповів заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Тарас Висоцький. І повідомляється, що йдеться про хімічний аналіз зерна. Цитую. Ми ще в 2022 році за допомогою супутникових знімків показували, от виходить судно із явно краденим зерном через міжнародні канали, спілкувалися із кінцевим споживачем, просили, щоб вони все-таки відмовлялися і не купували його, але в будь-якому разі просто на базі супутникових знімків такі докази недостатні. Тому що РФ теж вирощує багато зернових, розповів чиновник. Далі цитую, тому лише за допомогою дуже високоточного аналізу порівняння зразків зерна навіть одного і того ж сорту можна довести місце походження врожаю. Є специфіка регіону, ґрунту, що може підтвердити, що цей штам може бути лише з Херсонщини чи Запоріжжя тощо. Ось зараз є ідея з британцями запустити цей лабораторний аналіз, додав він. І за словами Висоцького, для запуску цієї процедури перевірки зерна напрацювалася порівняльна база. Україна надала зразки, відібрані з різних регіонів, ну а потім можна буде брати проби з певного судна і довести, що зерно крадене. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!